Покупці на ринку нерухомості Харкова сьогодні більш активно, аніж взимку, цікавляться квартирами у новобудовах. Пожвавлення попиту аналітики пояснюють так. Зараз активізувалися ті споживачі, які чекали остаточного падіння вартості квартир у новобудовах.
Видя, что действительно уже, во-первых, научились работать и существовать во время кризиса, а во-вторых, строительная отрасль начала уже выживать, не просто выживать, а уже начинает запускаться, начинает работать. Многие потенциальные покупатели, те, у кого деньги находились на руках, пытаются купить качественное жилье по той стоимости, которая сейчас адекватна на рынке.
Деякі забудовники, наприклад, інвестиційно-будівельна корпорація «Авантаж», порівнюючи зимову та весняну динаміку споживацької цікавості до своїх будинків, помітила підвищення рівня попиту. За словами директора ІБК «Авантаж» Євгенія Іосілевича, разом із попитом на 30% підвищились і продажі квартир. Це дозволило збільшити фінансування будівництва окремих об'єктів, наприклад, багатоповерхівки по проспекту Косіора.
Бюджет строительства по объекту Косиора был увеличен в два раза. Это отражается положительно на темпах строительных работ. Сегодня мы получили возможность возводить два этажа на третьей секции жилого дома и один этаж на четвертой секции жилого дома.
При цьому Євгеній Іосілевич наголосив, якщо рівень попиту на житло і надалі покаже впевнене підвищення, то невдовзі можна очікувати на загальне пожвавлення ринку нерухомості та початок будівництва нових багатоповерхівок.